22 лютого відбулося шосте засідання Ради з питань внутрішньопереміщених осіб при Прилуцькій міській раді. Символічно воно співпало з датою заснування консультативно-дорадчого органу. Тому вирішили підвести підсумки шестимісячної діяльності Ради. Ще на початку роботи члени Ради з питань ВПО спільно проаналізували найслабкіші місця та створили інфопростір для переселенців, говорить голова Ради Оксана Середа.
Буквально на першій зустрічі була проведена аналітика соціальної інфраструктури, до якої дотичні внутрішньо переміщені особи, які приїздять до нашого міста. Буквально одразу членами ради було прийнято рішення про створення інформаційного ресурсу. Зокрема, вирішили, що найоптимальнішим варіантом є створення телеграм-каналу, тому що телеграм у нас нині популярний, принаймні на теренах нашого міста в локальному контексті.
Телеграм-канал наповнюється актуальною інформацією, яка стосується внутрішньопереміщених осіб. Це і соціальні, гуманітарні питання, інформація про зміни у чинному законодавстві. Щоб визначити нагальні потреби переселенців, розробили анкетування, зазначає Оксана Середа.
Вдалося розробити анкету на визначення потреб внутрішньо переміщених осіб, яку ми розмістили на двох локаціях: в управлінні соціального захисту і в центрі надання соціальних послуг. Це дві локації, куди звертаються внутрішньо переміщені особи в нашому місті. Ця анкета давала можливість тим ВПО, які тільки приїздять, проанкетуватися і дати можливість раді, проаналізувавши, зрозуміти потреби людей, які приїздять до міста Прилуки.
За словами голови ради, і сьогодні анкету постійно допрацьовують. Планують запросити до опитування і внутрішньопереміщених осіб, які вже тривалий час живуть в місті.
Щоб зрозуміти, якщо люди прожили якийсь певний період часу, да, які в них потреби, можливо, це щось додаткове і відмінне від тих ВПО, які тільки приїхали в наше місто.
За донорської підтримки Рада з питань ВПО напрацювала і стратегічний план роботи консультативно-дорадчого органу на наступні 2 роки.
Визначені пріоритетні напрямки діяльності, одним з яких, зокрема, є створення діалогового простору для внутрішньо переміщених осіб. Паралельно з тим, коли планувалася стратегія, ті партнерські громадські організації, з якими співпрацює Рада, вони подавали грантові заявки і отримали позитивне рішення і фінансування на створення діалогового простору «Дієва». Це такий ресурсний центр, в якому зустрічалися, орієнтований на жінок міста, в якому жінки зустрічалися, наповнювалися різною інформацією, скажімо, різними активностями. І він був, скажімо, такий ще інтеграційний простір, тому що там поєднувалися жінки місцеві і жінки ВПО, і тим самим, скажімо, відбувалася адаптація, інтеграція внутрішньо переміщених жінок в наше місто.
Також в ході реалізації грантового проєкту «Дієва» створили вітальний довідник для ВПО. Інформаційний буклет презентували в ході засідання.
Він більш такого для домашнього користування, і отакий карманний варіант, зручний, Корисна інформація з мапою нашого міста, з адресами, скажімо, тих організацій, які можуть бути корисними для ВПО нашого міста. І на засіданні ради ми презентували цю продукцію безпосередньо тим організаціям, які мають відношення до ВПО, співпрацюють з ними, стикаються. Це управління соціального захисту, центр надання адміністративних послуг, центр надання соціальних послуг і територіальний центр.
Ще одним досягненням ради є підписання меморандумів з благодійним фондом «Рокада Чернігів» та Товариством Червоного Хреста в місті Прилуки. Як розповідає Оксана Середа, рокадівці розглядають можливість фінансування створення громадського простору для внутрішньо переміщених осіб.